Друзі, привіт! Що ж, місяць продовжує бути гарячим напрямком для всіх, хто прагне досліджувати космос. У лютому 2025 року вперше в історії одразу три космічні місії прямували до нашого супутника одночасно. Причому всі три представляли приватні компанії. Один з посадкових апаратів продемонстрував, що означає сісти м'яко, другому пощастило трохи менше, а третій здійснить свою спробу у травні місяці. Тож новий етап комерційної експансії на місяць став багатим на цікаві події, які ми сьогодні детально розберемо. І, звісно, особливу увагу приділимо місії Blue Ghost-1 від компанії Firefly Aerospace, яка змогла здійснити дійсно важливий крок вперед в контексті ролі приватних компаній у дослідженні космосу. Тож влаштовуйтесь зручніше, мене звати Іван, це канал Всесвіт UA, поїхали! Більше 2,5 мільярдів доларів. Стільки грошей виділило NASA на свою програму комерційних послуг з виведення корисного навантаження на місяць. За це фінансування борються приватні компанії, які прагнуть будувати космічні апарати, що доставлятимуть вантажі для агентства на поверхню місяця. Оскільки NASA планує відправити людей на місяць і створити там умови для їх тривалого перебування, то залучення приватних компаній має суттєво знизити навантаження на агентство, особливо на його бюджет. Головна роль приватних компаній полягає в тому, щоб підготувати основу для подорожі людини. Кожен комерційний апарат має проводити наукові експерименти на поверхні та тестувати технології, які потенційно будуть використовуватися людиною. Але головна мета – це все ж доставка критично важливих вантажів, без яких перебування людини на місяці буде просто неможливим. І така доставка має бути дешевою. Загалом підхід NASA до комерційних місій кардинально відрізняється від підходу до традиційних місій. Фактично, агентство лише виділяє гроші та надає свої рекомендації щодо місця посадки та корисного навантаження, яке воно хоче бачити на борту. Все решта, тобто будівництво, експлуатація та керування місіями, повністю лягає на плечі приватних компаній. І це той шанс, яким прагнули скористатися не один і не два космічні гравці. У 2018 році одразу 9 компаній зі Сполучених Штатів підписали угоду з NASA, а через рік їх додалося ще 5.
Першою свої сили випробувала Astrobotic, коли у січні 2024 року був запущений космічний апарат під назвою Peregrine. Однак через витік палива до місяця він так і не дістався, і оператори були змушені його контрольовано спрямувати назад в атмосферу. Лише через місяць свою спробу здійснила компанія Intuitive Machines з Х'юстона, штат Техас. Шестиногий циліндр 4 метри заввишки та 1,5 завширшки отримав назву «Одіссей» і представляє клас посадкових апаратів «Nova C». Його запуск відбувся 15 лютого 2024 року на ракеті SpaceX Falcon 9, а за 6 днів він дістався місяця. Проте посадка виявилася доволі непростою. Під час зниження виявилося, що не працюють лазерні далекоміри, і апарат не міг коректно вимірювати свою висоту та бічну швидкість. І хоча інженери намагалися скористатися лазерами з корисного навантаження, їм це не дуже вдалося. Тому Одіссей, по суті, сідав лише на основі оптичних даних. Тож замість прямого зниження на швидкості 1 метр на секунду апарат спускався втричі швидше і додатково рухався вбік на швидкості близько метра на секунду. Як наслідок, Одіссей опинився за 1,5 кілометри від запланованого місця посадки і вельми жорстко зустрівся з поверхнею. По суті, він шкрябав місячний реголіт своїми опорами, через що щонайменше одна з них була зламана. Але принаймні він зміг зупинитися у вертикальному положенні. Якийсь час апарат навіть стояв на власних ногах, проте це тривало недовго. Коли двигуни вимкнулись, він плавно опустився на бік. Звісно, таку посадку важко назвати м'якою. Однак саме Одіссей вважають першим американським апаратом з часів Аполлона, який здійснив контрольований спуск на поверхню місяця. Вже пізніше стало відомо, що причиною проблеми з навігацією був людський фактор. Виявляється, команда з підготовки польоту не встигла вручну розблокувати один з захисних перемикачів перед запуском. Тож далекоміри не активувалися саме через це. Втім, навіть невдалий кут розташування апарата все ж дозволяв його сонячним панелям отримувати якусь енергію, а всі 6 наукових інструментів NASA змогли зібрати і надіслати певну кількість інформації. Тож цю місію оголосили вдалою, і Одіссей став першим в історії космічним апаратом на місяці, який був не тільки виготовлений, але й керувався приватною компанією. Це, без сумніву, був старт нового етапу у дослідженні космосу.
Таким чином, на початку 2025 року програма комерційних послуг NASA мала лише одну успішну місію з двох. Або, якщо вже казати відверто, то одну напівуспішну місію з двох. І ось нарешті у лютому-березні ми дочекалися продовження цієї епопеї. Почнемо з того, що Intuitive Machines намагалися перевершити свій попередній результат і цього разу здійснити точну і м'яку посадку, щоб у нікого не залишилося сумнівів. Насправді їхня нова спроба мала значно більші амбіції, оскільки посадковий модуль під назвою Афіна був по вуха завантажений дорогим науковим обладнанням. NASA прагне ретельніше дослідити південний полюс місяця, де, як ви знаєте, орбітальні зонди знайшли водяний лід. Це коштовний ресурс, оскільки воду можна не тільки пити, але й перетворювати на ракетне паливо. Тому головним завданням місії IM-2 було безпосередньо підтвердити наявність льоду. Для цього NASA надало інструмент під назвою Prime 1. Він включає в себе спеціальний бур, який мав вгризатися у місячний лід, та мас-спектрометр для вимірювання кількості частинок льоду у зразках. Пристрій міг бурити на глибину до 1 метра, і це мало стати першою демонстрацією такого роду технології на місяці. Крім того, була амбітна мета розгорнути і випробувати мережу стільникового зв'язку. NASA і Nokia уклали контракт на проведення тестування технології 4G. Передбачалося, що за допомогою цієї мережі з посадковим модулем спілкуватимуться два невеликі ровери, які будуть зайняті пошуком водяного льоду. Тож очевидно, що місія IM-2 могла стати важливим кроком для розвитку програми Артеміда. Конструктивно, Афіна також належить до сімейства посадкових апаратів Nova C, тому є майже близнючкою Одіссея. Як повідомили в Intuitive Machines, вони лише трохи змінили певні елементи конструкції. Перш за все, зміни торкнулися системи вмикання далекоміра, який минулого разу не спрацював. А також було оновлено програмне забезпечення. І хоча цього разу мета була не просто успішно сісти, але й виконати важливу місію з пошуку води, як ви напевне знаєте, з усього цього мало що вийшло. Старт відбувся 27 лютого 2025 року на ракеті Falcon 9. Разом з Афіною запускали і інші цікаві місії, зокрема NASA Trailblazer та невеличкий зонд Odin компанії Astroforge. Trailblazer мав долучитися до орбітальних апаратів місяця, а Одін прямував до одного з навколоземних астероїдів в межах першого етапу з видобутку корисних копалин в космосі. Втім, обидва майже одразу втратили зв'язок із Землею, і їхня доля невідома.
Тим часом Афіна впевнено подорожувала до місяця і надсилала чудові світлини Землі. За кілька днів апарат вийшов на орбіту навколо нашого супутника, де виконав загалом 39 орбіт. Він продовжував надсилати на Землю купу гарних знімків, і ми могли насолодитися чудовими краєвидами місячного ландшафту, в тому числі Південного полюса. Нарешті 6 березня команда місії здійснила спробу спуску, а посадка мала відбутися о 7:30 вечора за Києвом. Що ж, посадка справді відбулася, але враховуючи кількість енергії, яку отримував апарат, після приземлення прогнози щодо його стану були не дуже втішними. Гендиректор Intuitive Machines на прес-конференції заявив, що, судячи з даних, вони не вірять, що модуль міг приземлитися на ноги і, скоріш за все, знову лежить на своєму боці. А у такому положенні Афіна не може отримувати достатньої кількості сонячної енергії. Що ж, наступного дня все стало очевидним. Ця світлина, яку вже можна назвати історичною, демонструє нам космічний апарат, який мирно спочиває, лежачи на місячному ґрунті, та ще й на тлі диска нашої планети. Пейзаж, який, здається, непогано характеризує успіхи комерційної ініціативи NASA з дослідження місяця. На момент створення цього відео продовжується розслідування причини другої невдачі Intuitive Machines, але схоже, що лазерна навігаційна система знову не працювала як слід. Ймовірно, апарат не розумів, на якій висоті він знаходиться та з якою швидкістю рухається вбік. Звісно, про жодні наукові експерименти не може йти мова, але NASA все ж встигли отримати певну кількість наукових даних, перш ніж місія була офіційно завершена. Зокрема, був активований бур і виконав кілька рухів, що принаймні продемонструвало його спроможність працювати в умовах космічного середовища. Чотириколісний місяцехід також відгукнувся на команди, що сповістило про його цілісність, і він міг би виконати свою місію за умови вдалого приземлення. Так, південний полюс місяця – це складне місце для дослідження, бо зв'язок досить обмежений, а кути нахилу сонця обмежують можливість отримувати енергію. До того ж, це незвідана територія і досить складний рельєф, який, до речі, теж міг стати причиною невдачі. Проте одне Афіні все ж вдалося. Апарат зміг приземлитися лише за 250 метрів від цільової точки, і наразі це найближчий космічний апарат до Південного полюса, до якого всього 160 кілометрів.
Нагадую, саме тут NASA планує висадити астронавтів вперше з часів Аполлона 17. Щодо Intuitive Machines, то незважаючи на втрачене обладнання вартістю у десятки мільйонів доларів, компанія все ще має щонайменше два контракти на доставку вантажів для NASA. Але тепер перед ними стоїть складне завдання з пошуку і вирішення причин своєї невдачі, яка цього разу була особливо болючою. Насправді, якби не успішна посадка Blue Ghost-1 буквально тижнем раніше, то невдача Афіни була б значно більшим ударом для всієї ініціативи NASA щодо комерційних послуг. Але, на щастя, крім гучних провалів, було місце і для вражаючих успіхів. 15 січня 2025 року ракета Falcon 9 запустила до місяця одразу два космічні апарати. Один з них Blue Ghost від приватної компанії Firefly Aerospace, а другий Resilience ще однієї приватної компанії з Японії під назвою iSpace. iSpace не має відношення до комерційних контрактів NASA, однак це вже друга спроба компанії відправити апарат на поверхню місяця. Перша була у 2023 році, коли апарат Hakuto R розбився під час посадки. Тож Resilience обирає найбільш енергоефективну подорож до місяця, що водночас означає досить тривалу подорож. Тому спроба посадки відбудеться наприкінці травня або вже у червні місяці. Якщо все пройде вдало, то цю місію ми теж розглянемо більш детально. Тим часом Blue Ghost-1 від компанії Firefly Aerospace став дебютом цієї компанії на місяці. За словами директора Firefly, під час проєктування і будівництва свого посадкового модуля вони черпали натхнення з різних джерел. Зокрема, уважно спостерігали за ізраїльською місією Берешіт, якій у 2019 році вдалося дістатися місячної орбіти, але, на жаль, апарат розбився під час посадки. Аленсворт, директор Firefly, зазначає, що його команда зробила важливі висновки з цієї місії. Тож космічний апарат, який їм вдалося побудувати, приблизно 2 метри заввишки і 3,5 завширшки, та має 4 опори і на перший погляд виглядає значно стійкішим у порівнянні з високими та стрункими Одіссеєм і Афіною. А своє ім'я посадковий модуль отримав на честь рідкісних світлячків. Отже, після вдалого запуску апарат провів 25 днів на орбіті навколо Землі, де виконував системні перевірки та частину своєї наукової місії. Зрештою, він відправився у подорож до місяця, яка тривала близько 4 днів, і опинився на орбіті навколо нашого супутника, де провів ще 15 земних днів.
Спуск почався 2 березня, коли апарат увімкнув двигуни для маневру виходу на курс до поверхні місяця. Місцем посадки було обране море Криз на північно-східній частині ближнього боку місяця. Близько 50 хвилин апарат продовжував неконтрольований спуск до поверхні і, зрештою, знову увімкнув двигуни, щоб зменшити орбітальну швидкість і розташуватися над запланованим місцем посадки. Ще через 9 хвилин він вимкнув свій головний двигун і увійшов у фазу термінального наведення. Фактично, система керування модуля продовжувала запускати невеликі двигуни, щоб максимально точно налаштувати зниження. Під час цього етапу апарат автоматично обирав собі рівну ділянку поверхні з найменшою кількістю валунів. За даними Firefly, загалом посадковий модуль виконав два автоматичні маневри уникнення небезпеки, продемонструвавши надійність програмного забезпечення. Нарешті о 9:34 за Києвом успішна посадка була підтверджена. Хоча без нервів все ж не обійшлося, оскільки не всі датчики на опорах підтвердили торкання до поверхні. Принаймні один з чотирьох не надіслав такої інформації. Тим не менш швидко будь-які сумніви були розвіяні, апарат дійсно стояв на своїх ногах і здійснив успішну м'яку посадку лише в межах 100 метрів від очікуваного місця приземлення. Ще через 40 хвилин команда місії опублікувала перше фото з поверхні, де чітко видно місячний реголіт і частину корпусу апарата. Цікаво, що на місяці місцевий день тільки починався. Сонце тільки сходило на морі криз, що дозволило зробити чудові кадри не тільки сонця, але й великої тіні від самого апарата. Тож команда місії мала у своєму розпорядженні повний місячний день, тобто 14 земних днів, щоб виконати всі операції, які запланувала. Так, місія не розрахована пережити холодну місячну ніч, тож коли сонце покине обігрівати цю місцевість, апарат не тільки не отримуватиме енергії, але й скоріш за все замерзне. Тож за 2 тижні потрібно було встигнути багато речей. Загалом блакитного привида навантажили аж 10 науковими експериментами NASA, і це поки що найбільше серед усіх комерційних місій. Як ми вже зазначали, деякі з них почали працювати навіть відразу після старту. Перебуваючи на орбіті навколо Землі, апарат вимірював кількість сонячних частинок і визначав, як сонячний вітер взаємодіє з магнітним полем нашої планети.
Навіть безпосередньо під час посадки, коли весь світ затамував подих і чекав, в цей момент насправді теж відбувався науковий експеримент. Інструмент під назвою CLPS уважно фіксував всі деталі приземлення. Цей набір стереокамер мав зібрати інформацію про вплив шлейфу двигуна апарата на місячний реголіт. Наразі дуже мало інформації щодо того, як взагалі вихлопні гази взаємодіють з місцевим ґрунтом в умовах місцевої сили тяжіння. Однак ця інформація має бути дуже важливою для проєктування майбутнього покоління космічних апаратів, особливо тих, які доставлятимуть на поверхню людей. Для контексту, під час місії Аполлон-12 посадковий модуль приземлився всього за 150 метрів від безпілотного апарата Surveyor 3, якого запускали раніше. Коли астронавти наблизились до цього безпілотника, то побачили багато різних слідів на корпусі від дрібного каміння. І навіть знайшли отвори від більших камінців, які буквально пробили обшивку. Для розуміння, посадковий модуль Аполлонів був близько 7 метрів заввишки, тоді як Старшип, який має повернути людей на місяць, буде 50 метрів заввишки. Тому він здійматиме значно більшу кількість каміння за свого попередника. Ось чому важливо зрозуміти і навчитися передбачати наслідки посадки. Можливо, якісь рішення щодо конструкції посадкових апаратів зможуть мінімізувати потенційно негативний ефект. Тож стереокамери зібрали потрібну інформацію і виконали свою місію. Далі, після приземлення, апарат розгорнув свою антенну в напрямку Землі для швидкої передачі зображень та відео високої чіткості. 4 березня, за 2 дні після посадки, NASA оприлюднило список наукових операцій, які вже були реалізовані. Наприклад, був успішно випробуваний електродинамічний захист від місячного пилу. Як ви знаєте, цей пил став одним з неприємних сюрпризів під час місії Аполлон, коли він прилипав фактично до всього. На відміну від Землі, місцевий пил абразивний, схожий на крихітні шматочки скла, оскільки не піддається впливу вітрової і водної ерозії, тому він сам по собі небезпечний. Але він також може налипати і на важливі елементи обладнання, зокрема на костюмах астронавтів. Насправді, якщо пил потрапить в житловий модуль, то астронавти його можуть навіть вдихати, що несе значні загрози для їхнього життя. Одним зі способів боротьби з цим пилом є створення електродинамічного бар'єра. Фактично, електричне поле може відштовхувати частинки, таким чином очищаючи будь-яку поверхню від пилу, зокрема сонячні панелі, радіатори та, звісно, скафандри. Тож випробування цієї технології на місяці також пройшло успішно.
Наступний цікавий експеримент можна назвати просто «місячний пилесмок». Для майбутніх подорожей людини на Місяць, Марс і, можливо, якісь інші небесні тіла, NASA прагне зробити збір зразків з поверхні якомога простішим і ефективнішим. Тож Lunar Planet Vac – це концепт нової пневматичної системи, яка дозволяє не копати чи свердлити поверхню, а безпосередньо зібрати необхідну кількість ґрунту. По суті, пристрій подає стиснутий газ, який розбурхує реголіт, а далі просто всмоктує хмару уламків з частинками в діапазоні розмірів до 1 сантиметра. Ця технологія теж була успішно випробувана. І, погодьтеся, просто неможливо не подякувати команді Firefly за купу детальних відео, які ми маємо змогу спостерігати. Наступна технологія, яку вдалося випробувати, можливо, є однією з найважливіших в цій конкретній місії, оскільки стосувалася питання навігації. Думаю, ви знаєте, що на місяці поки що не існує власної мережі супутників GPS. Тож NASA спільно з італійським космічним агентством спробувало використати глобальну супутникову систему Землі в якості системи позиціювання на місяці. Ідея в тому, що супутники, що обертаються навколо нашої планети, спрямовують до неї широкі промені для тріангуляції і визначення положення на поверхні Землі. Однак деякі з цих променів достатньо широкі, щоб виходити навіть за межі нашої планети, і мають достатню потужність, щоб приймачі на Blue Ghost могли їх зафіксувати. І вони їх справді зафіксували. Вперше GPS-сигнал упіймали на такій величезній відстані, близько 400 тисяч кілометрів від нашої планети. Попередній рекорд належав місії Magnetospheric Multiscale, яка у 2019 році отримала сигнал на відстані 187 тисяч кілометрів від Землі. Як ви розумієте, системи космічного зв'язку та навігації відіграватимуть життєво важливу роль під час місії за межами Землі, тому працюючий GPS на місяці – це справді крутий результат. 6 березня у своєму блозі на сайті Firefly команда місії повідомила, що 8 з 10 наукових експериментів NASA вже досягли своїх цілей. Серед них був випробуваний пневматичний газовий бур. Його завданням було пробурити від 2 до 3 метрів місячного ґрунту і встановити на дні голковий датчик температури. Експеримент передбачав спочатку вимірювання температури ґрунту впродовж однієї години, а потім голка почала нагріватися, щоб відстежити, як місячний реголіт нагрівається з часом. Все це потрібно для розуміння теплопровідності місцевого ґрунту, тобто наскільки добре через нього перетікає тепло, а також як температура змінюється з глибиною.
7 березня Firefly опублікували відео ефектного розгортання інструмента під назвою «Магнітотелуричний зонд». Він складався з магнітометра на щоглі 2,5 метри та 4 електродів, які запускаються за допомогою пружинного механізму на відстань близько 20 метрів. Ця штука призначена для вимірювання змін електричних і магнітних полів на поверхні місяця. Подібні зміни з'являються через коливання сонячного вітру і впливу магнітосфери нашої планети. Тож природні варіації поверхневих полів дають можливість обчислити, наскільки легко електрика тече в підповерхневих матеріалах місяця. Це, у свою чергу, дозволяє визначити внутрішній склад нашого супутника і його термічну історію. Така інформація допоможе нам більше дізнатися про історію його формування. До речі, подібний експеримент проводили під час місії Аполлон, але це його краща версія з потенційно кращими результатами. Що ж, у наступні дні Blue Ghost пережив місячний полудень, коли температура поверхні може сягати плюс 121 градус Цельсія. В цей час команда місії переводила його на інший рівень потужності, щоб запобігти перегріву. Далі, з кожним новим днем на Землі, сонце на місяці поступово рухалось від зеніту у напрямку до горизонту, і від 12 березня на морі Крис вже почало по-справжньому вечоріти. Оскільки із завершенням світлового дня завершувалась і місія Блакитного привида, всі очікували на його фінальні світлини, які обіцяли бути по-справжньому унікальними. Справа в тому, що 14 березня був саме тим днем, коли Земля, Сонце і Місяць розташувалися таким чином, що наша планета проходила якраз між Сонцем і Місяцем. Тому для мешканців Землі місяць, якого накриває земна тінь, в цей час набуває червонуватого відтінку, через що його звикли називати кривавим. Однак для спостерігачів на місяці відбувається інше явище – повне сонячне затемнення. Ці кадри вже увійшли в історію як перше сонячне затемнення, зафіксоване з поверхні нашого супутника. Зверніть увагу, як все навколо стає червоним, коли диск Землі починає затуляти диск Сонця. По-справжньому вражаюче видовище. Нарешті 16 березня, коли сонце опускалося за горизонт, привид зазнімкував свої останні кадри. І на цьому місія була офіційно завершена. Погодьтеся, завершилась красиво.
Без сумніву, це на 100% успішна місія, можливо, навіть не на 100, а трішки більше. Здійснив вдалу посадку, задіяв всі наукові прилади, успішно виконав всі експерименти та завершив місію настільки епічно, що його пам'ятатимуть ще довго. Ці світлини є справжньою вишенкою на без того солодкому торті. Зрозуміло, що успіх Firefly справді надихає, однак поки що на момент запису цього відео програма комерційних місячних місій NASA має загалом неоднозначні результати. Дві невдачі, одна частково успішна спроба та одна повністю успішна місія з чотирьох. І хоча це комусь може здатися не зовсім вдалою стратегією, та саме подібний підхід прискорює дослідження місяця. Тож поки Ілон збирається на Марс і ігнорує місяць, саме його ракети стали ключем до сучасного освоєння нашого супутника. Вже цього року очікується старт ще кількох місій, зокрема місячний модуль Griffin від Astrobotic та третя спроба Intuitive Machines. Тож пишіть ваші прогнози, чи вдасться цього разу м'яка посадка, чи знову апарат ляже на бік. І, звісно, пишіть ваші думки стосовно вражаючої місії Blue Ghost, яка, мені здається, справді запам'ятається надовго. А на цьому все. Дякую, що ви зі мною. Підпишіться на цей канал, якщо не хочете пропустити наступні відео з цієї серії, і натисніть вподобайку, якщо робота автора вам сподобалась. До зустрічі у наступному випуску, бережіть себе і підтримуйте наші сили оборони. Слава Україні!